Я фінансово незалежна та успішна. Я притягую багатство до себе. Я з кожним днем стаю багатшою та успішнішою. Мені подобається успіх та багатство. Я готова до успіху та багатства. Я приймаю успіх і багатство в своє життя. Я люблю своє багате та успішне життя. Я люблю себе багату та успішну. Я знаю, як ставати ще багатшою та успішнішою. Я магніт для успіху та багатства. Я впевнена, що гідна кар'єрного росту. Я виконую всі свої завдання з легкістю. Я люблю свою роботу і те, чим займаюся, а вона це цінує і дає мені результат. Мій успіх у роботі щодня показує себе в найкращих результатах. Я готова робити більше для досягнення мети і при цьому бути в ресурсі та енергії. Мене цінують на роботі, у бізнесі та поважають. Я ціную себе та свої вміння. Я працюю з чудовим результатом і постійно його покращую. Я досягаю успіху та поваги на роботі та в бізнесі. Я професіонал у своїй роботі та в бізнесі. Я впевнена в успіху своєї справи. Моя справа – це частина мене, і я щаслива займатися нею. Я знаю, що мій бізнес щодня стає успішним. Я розвиваюся, і моя справа розвивається. Мій бізнес успішний і помітний. Моя справа робить людей щасливими, а мене успішною. Я – це запорука успіху мого бізнесу. Клієнтів з кожним днем все більше і більше. Я впевнена, що досягну всіх цілей у бізнесу та в роботі. Мій бізнес та робота росте з кожним днем і масштабується. Сьогодні все складається успішно для мене. Сьогодні день можливості, і я беру їх із задоволенням. Я успішно проведу зустріч, презентацію або нараду. День наповнений успішними рішеннями для мене. Я зустрічаю день успішних рішень. Сьогодні у мене достатньо енергії, щоб досягти успіху у всіх своїх починаннях. Я готова до успішного дня. Сьогодні мій успішний день, і я щаслива та в ресурсі. Я знаю, що успіх сьогодні буде зі мною. Я успішна, а це означає, що у мене сьогодні все вийде.